Всім привіт! В продажу ось такий непоганий Mercedes в двісті двадцятому кузові S-клас на моторі три і два турбодизель на задньому приводі, вже без пневми. Має нюанси по кузову, такі як задні арки. Пороги дно в ідеальнішому стані, без всяких всяких проблем. Крила мають такі от моменти передні, є вм'ятини. Дах в гарному стані, автомобіль не битий, просто має вікові слабості. Отакі як тут, понизу дверках і так далі і тому подібне. По салону він доволі доглянутому стані, підігрів вентиляції працюють, робочий кондиціонер, дерев'яний руль, лонг-версія, холодний пуск, давайте зробимо з вами. Це реально без, без брехні холодний пуск. Акумулятор у нього хороший, заводиться любу погоду і так далі. Ось, видно, що автомобіль без жодної помилки на приборці. Все, скажімо так, є. Ну, пневми вже немає, вона вже тут стоїть від сто сорокового Мерседеса, від попередньої версії. Скло має ось такий дефект, але він не впливає на швидкість, то нічого страшного. Салон реально в хорошому, гарному стані. Коробка працює ідеально, м'яко, без пинків і руків. При задній передачі включається, опускається дзеркало і так далі і тому подібне. Вакуумна дотяжка замків також працює. Ось задній ряд сидінь. Ось він реально в чудовому стані, є підкачки, є масажі, є все, що потрібно і не потрібно, як то кажуть. Салон чистенький, доглянутий, хімчистки не потребує. Ви просто сідаєте і їдете. Ну, по кузову так, треба займатися. До речі, кришка багажника в ідеальному стані. Тут все в доброму, чудовому стані. Тут також в доброму все стані. Низ. Тут також, бачите, є повний комплект всього, що тільки можна. Тут все теж в доброму стані, не гниле. Ось. Під капотом теж все добре, все гарно, все класно. Діодні фонарі, все-все працює. Диски, колодки були замінені. По фарах, по туманках теж все працює. Ось підкапотний простір. До речі, бачок розширювальний новий. Масла фільтра мінялися. По стаканах нарікань ніяких немає. Всі заводські клепки все на місці. Лонжерони теж в гарному стані. Крила, капот, все-все добре, нічого не билося. Телевізор на місці, радіатор кондюка в гарному стані.